Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас така тут гарненька природка, парк в Ірпіні. Все гарно, люди відпочивають, погода добра. Хотів вам сьогодні розповісти про розхідники електровелосипеда. В моєму випадку, як ви знаєте, це мотор кареточний bafang на сімсот п'ятдесят ват, на сорок вісім вольтовий. І сказати, скільки я потратив на це все кошти за період його експлуатації. Наразі у мене на одометрі показано дві тисячі п'ятдесят вісім кілометрів, тобто я вже на ньому проїхав дві тисячі п'ятдесят вісім кілометрів. І як ви думаєте, скільки коштів необхідно влити в те, щоб, верніше не влити, а от підтримувати е, роботоспособність велика? Ну, в моєму випадку, я вам скажу, признаюся, я за, за дві тисячі кілометрів, за дві тисячі сорок вісім потратив <laughs> рівно нуль гривень. Так як цепочка у мене більш-менш не розтягнулася, цепочку я купляв е, зразу ж під електровелосипед ка ем ес, не пам'ятаю, яка точна модель. Приїхав сьогодні, робив заміри зранку. О, нормально, вона ще не розтягнулася. Така, може, на грані, ну, тим паче прострілів немає і смисл міняти її немає. Касета в моєму випадку, <laughs> я, на ній, я купив бушний велик, на ній вже там люди прокатались якийсь, е, деякий час. Я потім на ній десь тисячу кілометрів проїхав на звичайному велику, потім переробив його на електро і на ньому проїхав дві тисячі. І з касетою теж все нам. Тому, в принципі, як бачите, витрат взагалі ніяких. Я не знаю, чесно кажучи, як так, бо деякі люди, які катаються, то вони взагалі кажуть, що вони е, витрачають порядку, не знаю, там, проїхали п'ятсот кілометрів, все, касету міняє. Верніше, тисячу кілометрів касету міняє. Проїхав тисячу кілометрів, міняє цепочку. Я не знаю, можливо, я якось так експлуатую його бережно, не стартую там прям жорстко. Просто завжди, якщо їду, то починаю стартувати, якщо включаю електротягу з якоїсь там середньої зірочки. І включаю якийсь мінімальний асист, а потім наростаючи, а не роблю так, що там прям маленька зірочка, максимальний е, асист. І тим паче мотор там видає максимальну там пікову потужність тисячу двісті, тисячу двісті ват. І з місця, ну, дуже-дуже велике навантаження на цепочку, тим самим розтягуючи її. Я таке не роблю і, можливо, за цього, як ви бачите, за такий період часу я, ну, поки взагалі в мене розходників ніяких немає. Тобто катаюсь і отримую від цього задоволення. Всім гарного дня!